З 1 вересня учні повинні будуть забути про мобільні телефони, але зможуть розраховуватися у шкільних їдальнях банківськими картками. І це лише частина нововведень цього навчального року. Свої гаджети діти відтепер залишатимуть у вчителів, аби більше часу проводити із своїми однолітками. Користуватися телефонами зможуть лише для навчання та для зв'язку із батьками.
Крім випадків, зв'язку з батьками обов'язково, крім випадків, де класи не мають підручників і тому подібне, нам потрібно робити все для того, щоб зменшити час використання дітей в мобільних телефонах під час навчального процесу. Мова йде про те, що коли дитина перебуває у школі, мова йде про урок, про перерви, щоб зменшити можливість використання мобільними телефонами.
І батьки, і вчителі в захваті від ідей чиновників щодо табу на мобільні на уроках та перервах. А от дітей ця новина неабияк засмутила.
Старші класи не хотячи або ховають вже тоді у сумку, не показують, що вони мають мобільні. Я сподіваюся, що цього року вже так, що вони будуть здавати добровільно, не треба буде вимагати.
Я проти. Ну, я думаю, можна, ну, деякі діти можуть бути, зрозуміло, що їм можна сказати один раз, що не можна, і вони будуть. Але деяких можна і забирати.
Це приватна власність. Як мінімум, дитина має мати свій телефон. Забирати немає смислу.
Більшість дітей в книгах, книжки в телефоні.
Щодо форми навчання, освітяни вирішили, що учні молодших класів повинні вчитися очно, а от старшокласники матимуть дистанційні уроки. Окрім того, розклад занять у підлітків буде складений парами, аби навантаження на школярів було меншим.
Якщо кожного дня дитина буде мати 6 різних предметів, об'єм домашнього завдання є досить великий. У нас дуже великі об'єми домашніх завдань і, на жаль, наші діти з вами, коли приходять після школи, вони ще йдуть на гуртки. І, на жаль, вони ще можуть до 12-ї години дня готувати домашнє завдання, що є неприпустимо, тому що ми знову ж таки говоримо, нам важливі здорові діти.
Малювання, співи, трудове навчання, а можливо навіть і фізкультуру відтепер вчителі не оцінюватимуть. Так вони хочуть дати школярам більше волі у творчості. А географам та історикам цього року доведеться попрацювати над уроками-експедиціями.
Напевно, це краще, бо не всі діти вміють малювати, не всі можуть намалювати дуже красиво, там, тому не можна всіх дітей оцінювати однаково.
Заохочуватимуть учнів до навчання ще й гривнею. Призові фонди олімпіад будуть чималими – 50, 20 та 10 тисяч гривень. А от витрачати кошти на квіти освітяни батьків відмовляють та просять скерувати ці гроші на дітей, які постраждали від війни. Євгенія Полікарпова, Зиновій Чопойдоло. ПравдаТУТ, Львів.